Привіт! Хочу познайомити вас з Діаною. Вона з клубу «Елохім», це Закарпатська область, Великі Лучки. І коли приїжджають елохімівці до нас, ми завжди радіємо, тому що ми знаємо, що вони поділяться класною клубною зустріччю, якою можемо скористатись і ми. Kolo druziv любить дуже ваші зустрічі, і ми теж проводимо по вашому плану. І е, всі, хто служить дітям, підліткам. І сьогодні у нас буде про підліткову зустріч. Елохім означає Бог-творець. Елохімівці творять. Вони насправді творять і дуже класно. І сьогодні ми поговоримо про те, що я в моменті. Діана, а ти в моменті?
Привіт усім! Да, я зараз в моменті. Ця тема, це говориться про час.
Угу.
Все буде зв'язано з годинниками і а, про як ми використовуємо свій час. І тому я зараз в моменті, тому що використовую свій час.
Це дуже класно. Ми дуже дякуємо за те, що ти використовуєш свій час саме тут, на Idea Club. І а, ми завжди просимо, щоб ви приїжджали і більше-більше ділились, і були в моменті саме тут. Це корисна і потрібна тема, тому що в час війни нам дуже важливо бути в моменті. І я вірю, що в час нашої перемоги нам ще більше треба буде не розслабитись, а якраз жити в моменті. Тому я в моменті. Розкажи, які були завдання, що треба було, щоб потрапити до вас на клуб.
Перше, щоб потрапити до нас на клуб, це, звісно, треба було для наших підлітків зробити собі годинники або взяти свої якісь. Якщо у вас немає, то зробити своїми руками. І а, щоб зайти в клуб, потрібно було мати з собою годинник любого вигляду. І це настільки цікаво дивитися на їхні годинники, які вони самі зробили.
Це класно. Творчість проявляють.
Да.
А, так, я зрозуміла, я би на клуб сьогодні не попала, але добре, <laughs> а ти теж. Окей, тоді мені спокійніше. А, і так, а, ми маємо годинники. Ми прийшли на клуб. І?
В клубі у нас теж декор, це все було в годинниках. Всюди були годинники на видному місці, десь були заховані годинники. У нас дуже багато було годинників. Ще всюди були звуки годинників, можна поставити. Якщо ще у вас якісь, може, ідеї появляться, можете ще додати свої.
Оце так у нас було. Але коли діти заходили, підлітки заходили в наш клуб, вони мали заходити, знаєш, Галь, так, заходять і кажуть тік-так, тік-так.
Угу.
Як стрілки ходять, <laughs> вони так мали показувати пальцем.
Я би змогла зайти, не маючи годинника, але тік-так <laughs> я, я би зробила. Прикольно.
Да. І на якомусь моменті, коли вони заходять, ще стояла людина, яка говорила, що вони в двадцять,
Неважливо.
в якійсь годині, тобто якийсь определений час, двадцять дві, двадцята година нуль дві хвилини, вони мають три рази присісти.
Угу. Ця година, вона мала бути під час клубної зустрічі чи будь-яка?
Ні, звісно, під час нашої клубної зустрічі.
Ага.
Тобто ми собі вибираємо, і а, ми вибирали так, щоб це було десь під час ігор, щоб не було дуже задалеко і щоб ближче було до початку, ну, на самому початку нашого клубу.
Під час іс. Угу. Класно. Тобі просто говорять, двадцять нуль дві треба три рази присісти. Чесно кажучи, я би забула.
Так, у нас теж багато хто забув про це, <laughs> і вони цього не зробили. Також ще на дверях, ще на дверях у нас провіряли, чи дійсно є годинники, чи може ця людина, цей підліток зайти до нас в клуб. Це також відносилося до наших лідерів. Якщо вони були без годинників, вони швидко самі робили їх, тому що не можна.
Як вони могли собі швидко то все зробити? Я уявляю, як це роблять лідери. Це не так а, креативно, як підлітки. Швидше всього, що це було так швидко все намальовано.
Да, маркером.
Да? Я би просто <laughs> те, та сама, да? Так би зайшла і зробила.
Ще в нас була така фішечка на клубі, це був голос. Голос, який завжди говорив на протязі всього клубу, що потрібно зробити.
Тобто в будь-який момент
Будь-який момент, коли ми ігри граємо, коли щось проходить, він просто вигукував, і ми це повторяли, ми це робили.
виконували. Але ви про це не говорили, що треба виконувати? Чи, чи казали?
Ні, ми не говорили нічого, вони самостійно зрозуміли, що це треба виконувати.
Ні, нічого не говорили.
Друзі, час встати. Друзі, час присісти. Друзі, час заспівати "Ой у лузі червона калина".
Точно так це звучало на клубі. На клубній зустрічі. Червона калина — це була взагалі фішка, все було круто.
Да.
Просто вони не здогадалися, і аж в кінці їм розповіли про те, що голос, в принципі, робив все, щоб вони не виконали ті завдання, які будуть на клубі, і постійно на нього відволікалися. Але це було радісно, весело і дуже класне унаочнення.
Да. Далі у нас було знайомство.
Угу.
Яким ми чином зробили знайомство? У нас на землі були а, зроблені годинники із паперового скотчу.
Угу.
Ми виставляли час, це була дев'ята година, друга година і дванадцята ночі година.
Ага, класно. Як такі локації ніби, та?
Да, такі локації ми зробили, і ми сказали для них, щоб вони вибрали свій час, якому їм комфортно.
Угу.
І вони розбігалися кожен по своєму часі, і коли вони вже там були, ми попросили їх, щоб вони один одному розказали, що вони люблять в цей час виконувати, або і, ну, чому іменно цей час їм улюблений.
Угу. Я собі уявляю. А, я би прийшла на дванадцяту ночі, і я би сказала, що я люблю дивитися там Інстаграм, Тікток чи якісь соцмережі. Це дуже добрий мій час. Не спати би. А, а чим ви займаєшся? Але це дуже класно, коли знайомляться і таку річ розказують, хто рання пташка, хто пізня.
Да. Вони, да, і вони пізнають один про одного зовсім нове, таке, яке ще вони ніколи не знали.
І, звичайно, без паперового скотчу на клубі просто ніяк.
А далі у нас був а, фотоквест, у нас пішли ігри.
Угу.
І а, щоб ми їх поділили на команди, ми кожному роздавали години. Година перша, година друга. Або година перша, година перша, година друга, година друга. Щоб вони не вспіли помінятися, де хто з ким хоче бути в команді.
Ага, хто з ким хоче бути в команді.
Да. І потім ми е, зробили фотоквест. Е, було завдання таким: зробити фото із е, сіма годинниками. Сім годинників було, які вони мали зробити з ними фото, але біля кожної, біля кожного годинника мала бути різна фотка.
Угу.
Не можна, е, тобто вони мали проявити свій креатив. Вони не могли одинаково сфоткатися з усіма годинниками.
Елохімівці, їм треба було творити і фоткатися з годинниками, я так розумію, зовсім в різних, але вся команда мала сфоткатись.
Да, вся команда мала бути разом, і кожна фото мала відрізнятися від попередньої.
Класно. І сім годинників. Просто на клубі було сім годинників, які були заховані, і так треба було ще й знайти.
Да.
Класно, супер.
І ще одна у нас була ігра, це наступна. Це була більш як естафета, вони підбігали до столу, і вона називалася «Годинник». Чому годинник? Тому що в нас стояли годинники, в нас були бумажки, де було написано плюс дві години, плюс одна година, мінус десять хвилин.
Угу.
І вони, кожен підбігав до столу і витягали листочок і перегортали ці стрілочки. І ми відмічали, хто зробив правильно, хто ні.
Чесно кажучи, можна запутатись. Мінус година п'ятнадцять.
Куди?
А, Але це класна, е, кла-, класна річ, що ти можеш користуватися.
Да. І я сказала їм, що їм пора е, все ж таки повчити стрілки на годинниках.
Це...
Вони деколи путають, яка відповідає за години, яка за хвилини.
А, точно, ще й це в цьому моменті запутано.
Да. Да. Тому що вони вже привикли на електронні і вони забуваються про це.
І зато це буде весело, класно і повчально. Ігри, які пов'язані з часом, класні, і в нас Таня Левчук ділилася в папочці «Клубні лайфхаки», теж грою, пов'язаною з годинниками. Можливо, вона вам також підійде до цього клубу.
Користуйтеся, друзі. Далі у нас було ще, ми кожному роздавали листочки і ручки, і вони мали написати свій ідеальний день.
О.
Галя, напиши, який твій ідеальний день.
Тобто я так по годинах, прямо коли я там встаю, не рано.
Да.
<laughs> Добре.
Коли ти захочеш.
Класно. Це класно задуматись над тим, що ти хочеш зробити в ідеальному дні.
Да, якщо ти хочеш бачити в своєму ідеальному дні. І вони писали це. Коли вони написали, я просила, якщо хтось хоче, може поділитися цим.
Угу.
І були такі, що ділилися, дехто не хотів. І далі я сказала їм, щоб вони написали те, що заважає їм, щоб в них був ідеальний день.
Угу.
І вони це писали на своїх листочках теж.
Ну, цим, напевно, легше ділитись, тому що всі розуміють, мені заважає лінь, мені заважає телефон, заважає прожити ідеальний день.
Телефон.
Треба ж до такого прийти. Класні тінси, вони чесні, це було по-чесному.
Да, деякі були чесні. Далі у нас була тема сама, і вона була побудована на віршику «Пильнуйте час, дні бо лукаві». І ми говорили про те, що як використовувати свій час правильно, і що заважає нам використовувати, ну, розпоряджатися своїм часом правильно. І ем, також е, на даний час дуже багато блогерів, дуже багато мотиваторів використовують е, цю фразу «живи сьогодні».
Точно, є таке.
І е, ми питали, як це жити сьогодні. Що це означає для вас жити сьогодні? І дехто сказав, що це зробити те, що ти хочеш, прямо сьогодні, не відкладати на завтра.
Угу.
І а, підлітки ще називали свої варіанти, як це означає жити сьогодні. І а, ми їх закликали для того, щоб вони планували свій день.
Тому що коли ми не плануємо, то він піде зовсім по-інакшому. Ми нічого не зробимо, ми нічого не навчимося, нічого. Ми просто даремно проведемо свій день. І ми їх просили, щоб вони планували свій, свій час, свій день. Також, коли вони напишуть свій план, свій день, щоб вони, коли хтось приходить, щоб вони могли сказати ні.
Угу.
Буває таке, що ти щось запланував собі. І тут тобі дзвонок від свого, твого друга. Ідемо гуляти.
Ну так. І, звичайно, ти йдеш гуляти, якщо в тебе немає плану.
Да, якщо в тебе було англійська, повчити трошки. І воно пішло вже не по плану, ти вже пішов гуляти.
Це правда. От недаремно Бог сказав, застеріг нас і наголосив нам, пильнуйте ваш час. Він цінний, його не повернути, і дуже важливо, на що ти витрачаєш свій час. І якщо ти будеш думати про те, на що я трачу свій час, ти зможеш зробити дуже багато прекрасних речей, цінних і е, принести в своє життя оце задоволення від того, я це сьогодні зробив, мені це вдалося.
Да, і коли ти зробиш, може на початку тобі не вдасться провести весь день, як ти хочеш, але якусь частинку дня ти відчуєш задоволення.
Це правда.
І далі ти будеш старатися використовувати свій час наповну, щоб ти, ти кожним днем своїм був задоволений, щоб він просто дарма не пройшов. Зараз такий час у нас часто виключають світло всіх, і деколи в нас все збивається з плану. І в цьому теж ми можемо використовувати мудро свій час.
Якщо про це подумати, то в принципі можемо.
Да. Ми можемо дуже багатьом людям допомогти. Навіть допомогти нашій армії, робити там окопні свічки і ще щось. При цьому світла не треба.
Це класно.
І ми не просто там десь прогуляли цей час, не просто просиділи в телефоні, але ми щось добре зробили. І до цього ми закликали наших підлітків, щоб вони робили якісь добрі справи і слідкували за своїм часом. І не давали а, лукавому десь зайти і зробити щось не по плану, зробити, вгаяти свій час. І далі ми дали завдання при кінці, що вони мають написати рішення, яке вони можуть виконати на протязі тижня.
Угу.
І вони це собі записали.
Угу.
І
Тобто, як бути в моменті, як використати час з користю.
да, як використати корисно час.
Тому е, вони прийняли для себе якесь рішення, як е, прожити цей тиждень. Хоча б один якийсь момент.
Дуже класно. І я знаю класний момент, який був в кінці цього клубу. Мені дуже це подобалося також, тому що класно, коли на клубах є фідбек, коли ми розуміємо, чи учасники зрозуміли, що вони взяли для себе, чи щось було для них класного і корисного. І фідбек виглядав таким чином, що було чотири години, дев'ять нуль нуль ми запрошуємо когось випити з нами капучино, а в дванадцять нуль нуль ми запрошуємо когось на бізнес-ланч, а в сімнадцять нуль нуль, звичайно, у нас час англійського чаю, і в двадцять тридцять ми йдемо на попкорн дивитись фільм. І е, кожен учасник записував собі на листочку ці години і підходив до іншого, шукав, з ким зранку він буде пити капучино. І вони знаходили з учасника і записували: так, я буду з Діаною. А в дванадцять на бізнес-ланч я піду з Андрієм. В сімнадцять а, на чай а, я піду з Оксаною. В двадцять тридцять на, в кіно, так, кому ще призначаю зустріч, кого вільно двадцять тридцять, вони шукали і знаходили, я піду з Ірочкою. І таким чином вони мали список, з ким вони підуть. Вони спочатку думали, невже це треба буде протягом тижня <laughs> виконати, зробити. Мені цей момент теж подобається, тому що всі починають думати, як так може бути, невже вони таке скажуть. Але насправді це просто був класний момент для фідбеку. Далі ведучий говорить: і так, друзі, тік-так, тік-так.
Да.
У нас наступає дев'ята година ранку. З ким ви маєте зустрітись на капучино, обов'язково зустріньтесь. І коли всі вже стоять з партнерами по двоє, в них звучить запитання по самому клубу. І запитання, яке було?
Перше запитання було – це поділитися своїм рішенням, яке ти прийняла, прийняв на цей тиждень.
І це дуже класно, тому що інша людина може, ти можеш попросити, подзвони мені і перепитайся, або нагадай мені, або допоможи мені, щоб я точно справився і виконав це рішення, прийшов на наступний клуб і розказав, так мені вдалося. А далі в дванадцять нуль нуль ти шукаєш того, з ким ти йдеш на бізнес-ланч. Е, і теж там було класне запитання.
Там запитання було таке, що відволіка... що тебе відволікає, що забирає найбільше твій час?
Про це саме говорять такі в, в бізнес-моментах, коли ти хочеш чогось досягнути і тобі не вдається, тобі потрібно знати, що тобі заважає. сімнадцять нуль нуль і у нас англійський чай.
І ми тут ділилися один з одним, що мені найбільше сподобалося на цьому клубі.
Це такий час релаксу, задоволення. І класно, коли е, підлітки один з одним діляться. Мені цей момент сподобався, а мені цей момент. Е, таке відчуття, що вони ніби проживають ще раз те, що було сьогодні. Е, і це було для мене несподіванкою, коли оголосили, що в двадцять тридцять ви прийшли, вже купили попкорн зі своїм другом, з яким ви домовились на зустріч, і не повірите, в кінотеатрі вимкнули світло.
Да. І наступним це було, що ти робиш, розказати своєму партнеру, що ти робиш, коли вимикають світло. Чим ти вдома займаєшся?
Насправді, в таких діалогах можна здобути нові ідеї. Насправді, легкий, класний клуб з мінімальним інвентарем, що немаловажно завжди, а в теперішній час тим паче, який приносить задоволення. І, друзі, і ви пильнуйте час, дні бо лукаві, готуйтесь до клубної зустрічі завчасно, моліться про ваших підлітків, благословляйте цей час, благословляйте ту команду, яка буде проводити. І не забудьте написати Діані або запитання, або просто ваші враження від того клубу, коли саме ви були в моменті.
І так, друзі, час готувати клуб і пити чай.